Ми ось 10 років над цим билися, просили, і наша мрія сьогодні збувається. Ми хотіли, щоб іменно на цьому пагорбі поставили пам'ятник хлопцям, усім захисникам України. Це буде на багато століть.
Люди, які давали кошти, це бізнес, який також втратив рідних, втратив свій бізнес, але вони давали гроші не з надлишку, вони давали гроші від серця, тому що всі розуміють, що сьогодні це місце має стати святим. Тут відспівують в козацькій церкві наших захисників, і тут має бути їм меморіал, до якого, я впевнена, будуть ходити багато людей, вклонятися і класти багато квітів.